Добрий вечір, громада. Ну, е, після е, лист заяви е, мешканців села Миколаївка, редакція «Альтернатива точка орг» уважно слідкує за подіями навколо е, водонапірної вежі у селі Миколаївка. Ну, е, ми вже бачили перипетії на сесії, двічі виносилось питання, поки воно знімалось. Ми вже чули е, виконавця цього подряду, майбутнього виконавця цього подряду було засідання, де висловлювалися різні точки зору. Але редакція вирішила звернутися зі своїм інформаційним запитом. У зв'язку з тим, що є такий закон про оцінку впливу на довкілля, нам дуже хотілося б знати і побачити, зачитаю, звіт уповноваженого органу з оцінки впливу на довкілля, буріння з метою водопостачання по провулку Лиманський у селі Миколаївка Овідіопольської територіальної громади, а також протокол або будь-який інший документ, складений під час громадського обговорення процесу оцінки впливу на довкілля. В своїй відповіді Наталія Колоскова, наш архітектор з громади, посилається не на закон, а на статтю з Вікіпедії. Вона заперечує, що вона посилається на статтю Вікіпедії, але ж те, що вона написала, саме написано у статті Вікіпедії. Тому ми, я вирішив і сходив сьогодні до Наталії і почув її відповідь. Добрий день, ми знаходимося у нашого архітектора Наталії Колоскова. Наталія, будь ласка, довід... довідкова література. Я можу почути джерело? Яка це література?
Ну, зараз не готова вам відповісти. Якщо ви хочете, да.
Ну, це ж ваша відповідь. Ну, яка? Ну, ви ж користувалися її?
Я підготую, я підготую. Да. Ну, зараз, зараз саме нам не готова відповісти. Я вам, якщо, якщо ви хочете додаткове питання, не запитати.
Ну, це що? Вікіпедія? Вікіпедія?
Ні.
А що? Ну, автор є?
Зараз не готова, я не пам'ятаю.
Може, це Камасутра?
Я вам додатково не дам відповідь.
Ну, як, ні, е, який закон?
Це не закон, це норматив.
Це не закон, да?
Ні.
Нормативний документ? Ким прийнятий?
Це, це, ні, це довідкова література.
Тобто Вікіпедія.
Ні.
Ну, а що, крім Вікіпедії?
Я вам відповім додатково.
Ну, є ще книга про вкусну та здорову.
До, до, якщо, якщо у вас є додаткове питання, я вам відповім.
Так ні, я задав запитання.
Зараз не готова. Я займалася цим питанням, зараз займалася іншим питанням.
Скажіть, будь ласка, а де ви бачили буріння з метою водопостачання, да, чотири тисячі п'ятсот метрів.
Я вам дам відповідь.
Ви таке бачили десь у житті?
Я вам додатково надам відповідь.
Ні, ну ви бачили, особисто ви.
Особисто я не бачу.
Не бачили, так? Да? Дякую за те, що у нас архітектор не користується законодавчими актами. До побачення. Обов'язково буду звертатися далі. Наталія Колоскова, мені, я вважаю, що взагалі не знає ніяких норм, які стосуються саме її діяльності. Роман Варшанидзе, Альтернатива точка орг.